Сьогодні ми з вами <clears throat> розкриємо ще одну сторінку історії, яка довгий час приховувалась, яку <clears throat> не розповсюджували, яка розривалася мовчанням та страхом. Водночас ми вшануємо пам'ять про тих, правда про яких нарешті повернулася до живих. Ми презентуємо художньо-документальний роман Івана Чайки «Віха». Це масштабне історичне полотно, на якому відображається кілька поколінь сільського людського життя. Це книга про село, село Лютеньку, але у ньому і відображена доля всієї України.
Іван Федосійович Чайка, почесний краєзнавець України, лауреат премії імені Володимира Малика, лауреат обласного конкурсу «Краща книга Полтавщини», багаторічний директор Лютенської школи, засновник музею видатного земляка Олександра Засядька в Лютенці, агроном, педагог, історик, краєзнавець, письменник, директор школи. Протягом тридцяти років разом із педагогічним колективом Іван Федосійович проводив краєзнавчу пошукову роботу на базі створеного музею «Земля Засядька», вивчаючи історію рідного краю, долі його людей, події війни та повоєнного часу. Його публікації неодноразово з'являлися на сторінках газет. Літературні здобутки автора: роман «Дзвони над Лютенькою», збірка «Відлуння», краєзнавчі нариси ввійшли до його книги «Лютенька від землі до космосу», а роман «Віха» став підсумком багаторічної праці.
Шановні гості, ми презентуємо вам книгу, яка не просто розповідає про історичні події, які відбувалися на теренах нашого краю. Вона повертає нам пам'ять. Недарма автор взяв епіграфом до роману слова Вольтера: «Мертвим ми нічого не винні, окрім правди».
Це з двох частин – «Цикута» та «Межа», яку ми сьогодні і презентуємо. Книга «Віха. Межа» складається з двадцяти п'яти розділів.
Іван Федосійович говорить нам про свій твір, як про правду наших дідів і прадідів. У романі оживає ціла епоха, жорстока, ламка, сповнена болю і німого крику.
Сторінки ведуть нас крізь розкуркулення, коли цілі родини втрачали не лише майно, а й гідність, розпачливо намагаючись зберегти хоч частинку свого світу.
Перед нами постає зруйнований селянський уклад, той, що тримався на землі, праці, родині й традиції. Його ламали швидко і безжально, змушуючи людей відмовлятися від свого коріння.
Колективізація проходить крізь долі, як чорний плуг, що ріже землю і людські серця водночас.
А тема Голодомору в книзі звучить не як статистика. Це шепіт порожніх хат, це дитячі очі, у яких згасла надія. Це усвідомлення того, що голод був не випадковістю, а холодним, спланованим злочином проти народу.
На сторінках роману оживають депортації і репресії, історії людей, яких серед ночі виривали з корінням з рідної землі, стирали з мапи життя лише за те, ким вони були.
Ця книга правда, що торкається кожного, хто відкриє її і дозволить собі відчути.
Віха – це не просто знайомство з новим твором Івана Чайки. Це про пам'ять поколінь. А пам'ять – це сила, яка зшиває наше минуле і майбутнє.
Автор зробив те, що ми з вами маємо зробити сьогодні. Не дозволити історії повторитися. А зараз послухайте, будь ласка, уривок з роману. Битий шлях з міста Гадяча високим правим берегом Псла тягнувся на південь, кудись аж на Миргородщину. Багато повідав би він, якби вмів говорити. І про козаків, і про татар, і про сотників та полковників, навіть про саму царицю, яка їхала своїм фаетоном з численним почтом мимо молодих, щойно висаджених лип, в давнину. А травневого ранку тисяча дев'ятсот тридцять першого року цією дорогою йшла миловидна кароока дівчина років сімнадцяти. Напередодні у Гадяцькому педтехнікумі відбувались комсомольські збори. На збори до комсомольців завітав секретар Гадяцького районного партійного комітету Окос. Він багато говорив про те, що комсомольці повинні розвивати ударництво і соціалістичне змагання, бути активними борцями культурної революції. Наступного дня педтехнікум підтримав культестафету. Раїсі Гордецькій дали направлення на коноплезавод Лютенький. Раю, тобі повезло найбільше, заздрили й однокурсники. Ти попала на будівництво заводу. І вона йшла в Лютеньку до незнайомого села. Не раз і не два вона долала цю дорогу. Читала лекції про Дніпрогес, Магнітку, Х Т З, і завод на її очах виростав, як з води. Та незабаром Раїса Гордецька отримала нове комсомольське доручення. Напередодні Нового року в Гадячі відбулася велика нарада районних організацій. У своєму виступі секретар Гадяцького районного комітету кричав: «Ми провалюємо виконання плану хлібозаготівель тисяча дев'ятсот тридцять першого року. В селах процвітає куркульська агітація. В колгоспах кричать куркульські посіпаки свої байки. Хліб забирають, їсти нічого».
Слухаючи виступаючого, Городецькій іноді здавалося, що нашими селами несподівано заволоділи якісь підступні вороги, на боротьбу з якими поскачуть на конях комсомольці й партійці. У сільській раді швидко визначили фронт робіт, і буксири вирушили по кутках села. Тепер вона вже не йшла пішки. Закутана у велику вовняну в'язану білу хустку, дівчина ховала руки від пронизливого вітру під довгим кінцем, що звисав спереду аж до колін. Буксири їхали знайомою дорогою на Красний Кут. Цього разу на неї чекав не коноплезавод, не будівельний майданчик, а зовсім інші місця і люди.
Їдому. Згодом підвода під'їхала до якихось воріт, і Раїса пішла слідом за чоловіками, високо підіймаючи ноги у своїх маленьких чобітятах, до вкритої соломою хати, що виднілася за тином на горбочку. Буксири гострими залізними прутами штрикали землю на грядках, подвір'ї, сараї і навіть глиняних стінах. Потім зайшли до хати. Куличка саме стояла біля діжки. Вона зблідла і крикнула: «О Боже мій!» І на очах прибульців стрибнула в діжку. «Ви отетеріли!» А вона голосить: «О Боже, Божечку!» І стоїть у кожушанці в діжі, прикриваючи узбіжжя. «Ану не божкай, стара!» – крикнув буксир Феофан. «Вилазь на долівку, тепер я Бог!» Він витягнув її звідти, буксири витрусили з діжки клунок борошна і задоволено посунули з двору. Городецька все старанно записувала в зошит, а підводи з буксирами їхали далі. Люди зачинялися в хатах, завішували чим попало вікна, ховалися під лавками, аби конателі буксири думали, що нікого немає вдома. «А знаєте, чому ми до вас приїхали?» – запитав Анастасію Гринь, яка поралась біля хати, партієць з ер пе ка. «Ви не виконали план хлібоздачі, тому будемо робити обшук. Є заховане зерно?» – погрожував пістолетом. «Яке зерно? У мене вже хлів розібрали за несплату», – тужила вона. У цей час, коли конателі з металевими щупами нишпорили на подвір'ї, далі активісти кинулися общупувати хату. Один з них відразу поліз на піч, і там зчинилася метушня. Закричали діти. Доки Галай обшукував піч, Галаганка-буксирка витягла з запічка два образи ікони. «Що ж ти робиш? То ж не зерно, то наші вінчальні, щоб тобі руки повисихали». «Не кричи», – спокійно глянула на Гриниху буксирка. «Прийдеш до мене помолитися, коли така богомільна стала», і нахабно потягнула знайдене. Галаганка відчинила двері, і всі побачили, як Феофан тягне з горіща по вісьмо прядива.
З чого ж я дітям одежину пошию, плакала Настя, та ніхто її не слухав. Почула за спиною, як у хаті лаючись, з печі скочив Галай, тримаючи в руках клунок. За ним вслід з плачем криками метнулося троє дітлахів. Діти намагалися витягти з його рук клунок, в який був останній продукт, що залишився в родині. Куди ж ти, кровопивцю, вириваєш останню крихту в дітей від рота? То я у Гадячі виміняла в жидиків борошна для діток, голосила жінка, та буксири поспішно вискочили з хати. Ну й варвари, мовчки кусала губи Раїса. Вона втікала від того сорому перша, за нею поспішали інші. Галая й партійця не відпускали діти. Вони хапали чужаків за одяг, за руки. Тоді Галай швидко схопив у жменю борошна з торбини і сипнув їм у вічі, і ті відстали. Ну, Йохрім, в тебе аховська гострота ума, похвалив буксир партієць, сідаючись поряд з Галаєм на бричку. І, всівшись нарешті, додав: такого нерозумного племені і така розумна дитина. Їдемо до Павла Янчаренка. І все повторювалося знову. Активісти прощупували гострими прутами двір, намагаючись виявити тайник з зерном, проте всі зусилля були марними. У хаті траплялися не купа зерна, а семеро дітей, які боязко поглядали на конателів і тулилися до незрячого батька. Буксири полізли по закутках у пошуках поживи, підняли, прикидаючи на вагу скриню. Легка, невдоволено поставили її назад на долівку. Саме тоді, коли Галаганка злізла на лаву і заглядала поза образами, вигукнула, дістаючи щось. Е, зерно заховане! Задоволено підняла вузлика, стрибнувши додолу. Сліпий Янчаренко в розпачі широко розставляв руки, намагаючись піймати злодійку, щоб перегородити їй дорогу. Але вона миттю вислизнула з хати і побігла до підвід. Діти довго гналися за буксиркою, а вона по зернині кукурудзи кидала на дорогу і сміялася, доки малі нарешті відстали від брички.
Щоденно в кінці роботи буксири звітували в Гадячу про виконану роботу, та завдання жодного дня виконати не вдалося. Раїса бачила, що багато таких, як вона, молодих активістів не, не витримували щоденних буксирних днів і тікали з бригад. Навіщо це мені, мучилася дівчина? Хіба це навчання? Доки можна дивитися на це знущання? Тікати, роїлися думки. А як же комсомольська путівка на навчання в вищому закладі? Потерплю трохи, може, вгомоняться.
Раїса Городецька склала екзамени, але студентам Гадячі літом на канікулах не було спокою. Комсомольські активісти брали участь у різних нарадах, зокрема ватажків юних піонерів. Ми, піонери, вимагаємо від своїх батьків стовідсоткового вступу до колгоспів, закликали учні Веприцької школи. Ми, учні шостого Б класу Лютенської семирічної школи, які всі двадцять п'ять класів нашої семирічки підписались на позику п'ятирічка за чотири роки і вже внесли тридцять карбованців. Та найбільше на нараді говорили про участь піонерської організації в хлібозаготівельній кампанії. Все виявлене збіжжя Городецька опубліковувала в зошиті Городецька. За її це стиха проклинали господарі. Що з тобою, Раю? Співчутливо поглядали на її синці в райкомі. Де це над тобою так позбиткувалися? Запитували її. Дівчина, затуляючи лице хусткою, стиха крізь сльози розповідала буксирам. Пізно ввечері на вулиці перестріли незнайомці, які як поверталися з роботи. І зненацька почали бити чимось по спині, по плечах, по голові і весь час приказували: «Ми тебе нагодуємо хлібом, падлюка, і десятому закажеш». Одного разу на зборах Городецькій стало зле, ніби в тумані хтось з'явився в білому, і наче крізь сон до неї долинуло страшне слово – тиф. Більше місяця пройшло між життям і смертю. Її лихоманило, хотілося плакати з відчаю, що свої кращі роки віддала нечестивим. Я вже за все поплатилася, мовила, провівши рукою по стриженій голові. Хотілося кудись втекти, у світ за очі, заховатись від того, що люди назвали голодавкою.
Дорогі мої краяни, я перш за все вдячний усім, хто сюди прийшов. Вдячний, що ви шануєте українське слово і українську історію. Ви бачите, вона дуже непроста, наша історія, не така, як по-перше здається, коли відкриваєш посібник чи підручник якийсь. І дякую, що ми зустрілися. І думаю, що кожен з вас з цієї зустрічі вийде із якимись хорошими думками в голові, позитивними. Хотілося б сказати вам, що один американський письменник сказав, що непрочитані книги вміють мститися. Тому давайте зробимо так, щоб ваші непрочитані книги, їх було менше, і вони вам не помстилися. Ну, і в тому числі і ті, що тут, бо вони дуже Просять вашої уваги. У мене помічниця Марія Іванівна, вона перший читач моїх книг, тому що вона оператор комп'ютерного набору і перший критик. Тому я їй зразу надаю слово, вона представить вам і першу книгу, тому що я боюсь, що багато хто з вас першої не бачив або не читав. А вони тісно пов'язані. І ми постараємося, щоб від першої думки передались до другої. Марія Іванівна.
Історико-документальний роман. Називається він «Віха». Ну, зразу трошечки довести, а що воно таке віха. Незабаром свято, Новий рік. Будемо зустрічати, ось уже сьогодні Іван Федосійович, вже рухаючися до вас, от, читає, що, що воно таке, що Новий рік, а після, відбувається після Різдва. Новий рік. А тоді йде Різдво після цього, по-сучасному. Це таке совєтське Різдво, сьомого числа. А Різдво то було двадцять п'ятого. А може і не так? А ми, краєзнавці, учимо світ. Ось у нас книга «Лютенька від землі до космосу», це також наша праця. Учимо, вивчаємо світ таким, який він є в натурі. І свято Нового року зустрічаємо ми, звичайно, за сонцем. Свято красиве, відбуваються колядки, відбуваються щедрівки і так далі. Це свято, коли відбувається що? Зимове сонцестояння. Земля зробить повний рух навколо сонця і завершиться один рік. Потім починається другий. Так ми будемо зустрічати дві тисячі двадцять шостий рік. А віха – це та сама ялинка, це той самий Новий рік, тільки це свято колишнє. Це свято дохристиянське. І в нас у цьому році біля будинку культури ставили віху. Обласний був у нас фестиваль. На давній час ми проводили в школі, ще Іван Федосійович працював директором, організовували також, ставили віхуцю. Отже, віха – це в першу чергу новорічне дерево. Так у нас у Лютенці святкують, тільки в літній час, в літо, літнє сонцестояння, тоді, коли найкоротша тінь від дерева.
Але Іван Федосійович серйозний, як ви вже побачили і почули, автор, то хотілося б почути, а що ще, крім Нового року, ви закладали, Іване Федосійовичу, у своїй назві? Назва віха.
Отже, віха – це висока жердина, яку ставлять споконвіків в наших краях, в нашому селі. Ну, ще в інших селах іноді це буває. Висока жердина, закопана в землю. Дохристиянська традиція. Це значить п'ять-десять тисяч років тому. Відзначали таке свято. Віха. Віха вшанування роду. Люди тоді не були заполітизовані так, як ми сьогодні. Вони жили одним. Вижити, здобути харчі, продовжити рід. А продовжити рід ми завдячуємо це своїм предкам. Якби не вони, нашого роду не існувало б. Якби не наші батьки, не існувало б нас. І що буде після нас з нашим родом? Якщо ми його не продовжимо, рід наш загине. Тому-то це просте правило було закладене у віруваннях стародавніх язичників. В землі коріння отого, що закопали, це наші предки, стовбур – це ми, а вгорі дві гілочки, так у нашому селі завжди роблять дві гілочки на вершку в боки і одна по центру. Одна по центру – це дитина. Завдяки їй наш рід буде продовжуватися і далі, і далі в багатьох поколіннях. Не буде цього, не буде роду.